Подорожі кличуть у далечінь, мандрувати світом і шлях один, щоб не заблукати в тих течіях, у всьому допоможе феєрія, феєрія. Феєрія мандрів, крок у майбуття, феєрія мандрів, сенс твого життя, феєрія мандрів, дивний цей світ, феєрія мандрів, життя одне, живи.
Гарні місця. Так скажіть, як це село називається? Що це?
Це передгір'я Карпат, село Мигово, Вижницький район. І тут починаються вже Карпати. Чернівецька область ще славна тим, що тут, як у нас є і рівнини, так і трошки край Чернівецької області заходить тут Карпати. І це перші гори, які є.
Буковина, а в її особі і Чернівці, це край безмежних мальовничих лісів, неосяжних полонин, стрімких, чистих, як сльоза річок та засніжених гірських схилів. І потрапили ми у самісіньке серце Чернівецької області, до невеличкого села, яке тулиться до передгір'я українських Карпат. Поселення, яким нас мчать сани, немов уособлює всю чарівність цього краю. Ошатні гуцульські хати, приголомшливий краєвид та місцевий привітний люд, що може бути краще для тихого відпочинку? Проте, як тільки но випадає перший сніг, звичайнісіньке на перший погляд село перетворюється на залюднену туристичну базу відпочинку. Якщо у вас з'явився вільний час і ви мигом хочете скочити на гірськолижний курорт, тоді пропоную один з найкращих курортів України – Мигово. Як завжди, з туристичною компанією «Феєрія». Так, вам не почулось. Гірськолижний курорт. Саме тут, у невеличкому селі Мигово Вижницького району Чернівецької області. Уявіть-но, сучасний європейський відпочинок, але й з традиційним українським колоритом, можна знайти лише у годині їзди автобусом з Чернівців. Якщо бути ще більш точним, то село Мигово знаходиться у 60 кілометрах від обласного центру і сюди легко дістатися на власному авто.
А кто будет первый наверху, тот платит 50 грамм.
Там є краса, дійсно несамовита краса.
Не бійтеся дихати глибоко, адже повітря тут дуже-дуже чисте. Та й взагалі, хочете забути про цивілізацію? Ідіть в ліс. Послухайте голос природи, послухайте шум природи і забудьте про цивілізацію.
Туристичну базу відпочинку назвали невигадливо, на честь, власне, самого села Мигово. І одноіменний гірськолижний курорт вражає своєю ультрасучасною туристичною наповненістю. Усе по-європейськи компактно, по-українськи з розмахом і по-буковинськи домашнє. На території комплексу серед ошатних дерев'яних будівель у стилі австрійського замкового мистецтва знайдемо ресторани, піцерію, готелі чи навіть фешенебельні котеджі. Все на будь-який смак та розмір гаманця. До речі, про гаманець. У Мигово можна отримати відпочинок найвищого гатунку. І більше того, навіть зекономити. Вважаєте себе жайворонком? Чи навпаки мнихаєтесь, доки не смеркне? Тоді ви вже заощаджуєте. Вранці та ввечері ціна на пропускних лижних терміналах вдвічі нижча, ніж в годину пік. Тож бережливість та адаптованість – ось що вигідно вирізняє місцевий відпочинок від закордонних курортів. Ви новачок і ніколи не стояли на лижах? Тоді вам тим паче сюди. Тутешні пологі траси ідеально пасують для початківців, а понад 20 кваліфікованих інструкторів швидко навчать вас усім тонкощам лижної науки. Тут обслуговування у якості не поступається кращим туристичним базам Європи. Місцева ж атмосфера веселощів та сердечності взагалі окрема тема розмови. У Мигово турист – це скоріше не клієнт, а член великої дружньої родини, що саме приїхав погостювати. Тож і ставлення до людей тут відповідне. Особливої уваги приділяють дітлахам. Малечу, яка сміливо стоїть на крихітних лижах, тут можна зустріти чи не на кожному витягу та на ковзанці. Молодь взагалі полюбляє місцеві спуски, і навіть у сніжну негоду комплексу не бракує відвідувачів. Мигово, без перебільшення, один з найпопулярніших гірськолижних курортів України. Завжди людні витяги та заповнена ковзанка зайвий раз це доводять. Отож, рушаємо знайомитись ближче із перлиною передгір'я Карпат, туристичним комплексом Мигово. Добрий день, я Ігор Захаренко, для мене заброньований номер у вашому готелі.
Добрий день. Так, є такий. Ігор Захаренко, 307 номер, номер стандарт. Йдемте зі мною, я вас проведу в номер.
Добре, супер. Атмосфера домашності, якою наповнене морозне повітря назовні, ще сильніше відчувається у стінах готелю. Інтер'єр у сільському стилі. М'які килими, невагомі фіранки, теплі ліжка лише підкреслюють родинний дух курорту Мигово. Ненав'язлива палітра кольорів та широке використання дерева в оздобленні номерів створюють відчуття комфорту. Комплекс пропонує як окремі котеджі віп-класу, так і затишні кімнати в готелях середнього та малого цінового сегменту. І обов'язково зауважте, тут платоспроможність на якість не впливає жодним чином. Як люкси, так і звичайні одномісні номери навіюють спокій і допомагають максимально розслабитися після активного зимового відпочинку на вулиці.
Дякую. Дякую, дякую. Весь готель з дерева. Дякую. О, супер!
Ну що ж, відпочивати ніколи. Треба зараз перекусити і вивчати гірки, кататися на лижах. Перехопити смачненького можна в місцевій італійській піцерії.
Добрий день. Кажуть, у вас дуже смачна піца. Справжнє дерево, а піч яка, да? Тоді мені, будь ласка, одну піцу найкращу.
Так, може, піцерія й не 100% італійська, проте піца тут надзвичайно апетитна. Випікають цю смакоту у традиційній італійській печі, як і годиться цій страві. А вправні руки кухарів довершують цей кулінарний шедевр місцевим сиром, шинкою та томатами. Будь-який інгредієнт за вашим бажанням. Аж слинка котиться.
Дякую. Одна з особливостей курорта Мигове – це компактність, адже середня відстань між ресторанами, витягами та готелями не перевищує 150 метрів. Смачного!
Підкріпившись, можна гайнути й на гірку.
Давай, дорогой.
Добре, що витягів тут декілька і розвернутись є де. Засніжені спуски Мигово у відмінній якості. З огляду на місцевість, зима кожного року щедро вкриває тутешні схили м'якою сніговою ковдрою. Люди, в свою чергу, також вносять свою частку в облаштування курорту. Кожного ранку снігорозпушувальні машини та снігові гармати трудяться на схилах, готуючи гірки для лижників. Отож, у Мигово відпочивальникам нема про що непокоїтись. Ставай на лижі, хапайся за підйомник і гайда на гірку. До речі, якщо ви раптом лижі із собою не прихопили, не біда. На території комплексу є 5 пунктів прокату спорядження, де окрім лиж можна отримати сноуборд і ковзани потрібного розміру. Вгорі на витягах, як і внизу серед будівель комплексу, панує невимушена товариська атмосфера. Повсюди вам трапляються лише усміхнені обличчя та щирі посмішки. Для лижників зі стажем може здатися, що місцеві гірки замалі. Проте, запевняю вас, враження від спуску незабутні. Та й погляньте, який дивовижний пейзаж внизу. Місцеві гірки ідеально пасують для новачків лижних забав своїми якісними, проте нескладними трасами.
Гірськолижний курорт Мигове знаходиться на висоті 500 метрів над рівнем моря. Сама гірка десь 800 метрів, тобто перепад висот 300 метрів. А гірка основна 1000 метрів, тобто кілометр. А загальна протяжність усіх гірок становить 3300 метрів. Тобто покататися вам буде де. Траса дуже в хорошому стані.
Ну, як ви бачите, тут, де ми стоїмо, тут під нами метр снігу. І тільки дякуючи тому засніженню якісному, ми можемо зробити якісну трасу і дійсно можна покатати своє задоволення.
Ого. Ну що, попробуємо? Да? Ова.
Першу свою лижню тут проклало вже чимало туристів. А для корифеїв Мигово пропонує незабутню атмосферу веселощів, в яку із головою занурилися і ми.
О, люблю відпочивати в українських Карпатах. Кришталево чисте повітря, мальовничі краєвиди. І це все наше, це все моє. Любіть Україну, відпочивайте в Україні. Погнали! Вау!
Добрий день, добрий день, панове. Вітайте у нас в чеському лижнику. Бистро чеський лижник. Самый лучший глинтвейн на Буковине.
Добрий день.
Добрий день.
Вино?
Добрий вояк, ще 91 регімент Чеське Будєвіце.
О, чеське бойовіце.
Чеське Будєвіце.
Я був там.
Был там. Шашлыки из украинской свиньи, чешское пиво «Козел». Пожалуйста, заходите к нам. Мы вам все самое вкусное.
Ні,
Пиво, колбаски, пожалуйста, можем колбаски чешские.
після того, як покаталися на лижах, спустилися з горок, то
О, да. Он на Кагоре, на украинском Кагоре.
червоне, гаряче вино, що може бути краще? Як же тормозити? О, а класно! Ой, сніжок в очі летить! Люди, тікайте!
Подорожі кличуть удалечінь, мандрувати світом і шлях один, щоб не заблукати в тих течіях.
Мигово дивує не тільки лижними трасами. Якщо лінуєтесь і не бажаєте на своїх двох гасати з гірки, тоді поїздка на сніговому квадроциклі саме для вас. Все ще мало екстриму? Тоді гайда у кабіну сніготрамбувальної машини. За кермом цього залізного гіганта можна не тільки покрутити вихиляси на засніженому схилі, а відчути себе справжнісіньким трудівником сніжних трас. Ну що ж, попрацювали і далі, до нових пригод.
Спогади приємні лишаються і мрії потаємні.
А скажіть, що це за екзотичний вид транспорту?
Це воєнна техніка 60-х років, називається МТЛБ. Що таке МТЛБ? Це воєнний тягач малого бронірування.
Так, ну що ж, нічого не залишається, як попробувати самому, як же подорожувати на такому екзотичному виді транспорту. Ех. Вперед!
Подорожі кличуть удалечінь, мандрувати світом.
Беріть із нас приклад. Приїздіть у це невеличке буковинське село, осідлайте цю неймовірну машину і мчіть назустріч шалено красивій природі. Повірте мені, досвідченому мандрівнику, відчуття просто незабутні.
Словами не змалювати, як сидячи на цьому диво всюдиході, буквально хапаєш руками легке гірське повітря, як свіжий вітер овіває обличчя, і як несамовитим прибульцем вриваєшся в срібне царство земної природи. Під траками сердито плюскочиться стривожена вода, чи то обурено скрипить морозний сніг, а ти все мчиш сонним лісом, вбираючи в себе кожен атом навколишньої краси. Душа цієї місцини буквально всотується в шкіру, як морська засмага, що не зникає тривалий час. Тут, серед снігової казки, виникає непереборне бажання широко розкинути руки і на повні груди вигукнути: «Я володар світу!»
Феєрія мандрів, дивний цей світ. Феєрія мандрів, життя одне, життя одне. Феєрія мандрів, крок у майбуття. Феєрія мандрів, сенс твого життя. Феєрія мандрів, дивний цей світ. Феєрія мандрів, життя одне. Мандруй, живи.
Що це? Дуже схоже на піч.
Перед вами знаходиться старенька доменна піч, яка була построєна австріяками в 1861 році.
Мигове славиться своїми мінеральними джерелами. Одне з таких джерел – голодне. Голодним його називають тому, що після нього, кажуть, дуже хочеться їсти. Добра вода. І справді хочеться їсти. Колись в цих місцях зі своїм військом зупинявся румунський король Рей, щоб відпочити і, звичайно, попити мигівської водичку. На честь цієї події зроблено напис на ось цьому камені.
Вечір у Мигово можна провести не менш захопливо, ніж день. Освітлення лижних трас дозволяє кататися хоч і 24 години на добу. Нічні спуски – це суміш романтики та захопливого відчуття новизни. Проте для декого це тяжкі тренування. Наприклад, спортсмени-лижники дружньо та вправно ковзають схилами саме під покровом ночі. Та не поспішайте вкладатися спати. Нічні катання відкриті для всіх, як для професіоналів, так і для любителів. А в суботу та п'ятницю це навіть обов'язкова програма.
Спуск серед мерехтливих тіней ночі – це справді вражаюче. Головне – зайняти собі місцину, бо люду на витягах та гірці не бракує навіть після настання темряви.
Україно моя, вишиванко,
Проте ввечері Мигово оживає не тільки на гірках, внизу розваг в цей час не менше. Вечірня льодова ковзанка – це ідеальний варіант для тих, хто боїться нічних тіней на гірці. Тут завжди весело та людно.
Класна ковзанка. Я думаю, такої ковзанки навіть у великих містах немає. Супер.
Так, дійсно, це професійна ковзанка, вона працює до плюс 15 градусів тепла.
Тепла.
А літом у нас тут роликовий каток, роликова ковзанка.
О.
Теж літом маємо такі самі розваги, але вже без льда.
А в хокей можна погулятись?
Звичайно, в хокей можна пограти абсолютно спокійно. Єдине, що нема розмітки, але з часом ми її зробимо.
Ну, добре.
Дух родинної згуртованості та приємна дружня атмосфера не полишають Мигово навіть після настання темряви. Ковзанка наповнена лише привітними обличчями, а невгамовні дітлахи навіть о такій пізній годині продовжують весело ковзати льодовою гладдю. До речі, вважайте, що льодовий майданчик майже гумовий, вміщує понад 100 осіб за раз. Тож можемо з усією впевненістю стверджувати, заторів на льодовій доріжці ви не побачите, лише зелене світло. Кружляйте ковзанкою у своє задоволення.
ти Дніпра, мов хвиля жива, я по світу йду в вишиванці, аж дивуються ген журавлі, та й зустрічають веселі багрянці, Україна іде по землі.
Після активного відпочинку чому б і не розслабитися у руках професіоналів. Тим паче, що у Мигово із цим проблем немає. Тут можна не тільки відпочити, але й істотно поправити своє здоров'я та підібрати належне гомеопатичне лікування. Дуже символічно, що саме у місцевому лікувальному центрі надають якісну допомогу при ушкодженні хребта та при посттравматичній реабілітації. У оздоровчій програмі є фізіотерапія, що лікує різноманітні хвороби судин. А з допомогою кумедних гумових шоломів із трубками у Мигово лікують головні болі, порушення циркуляції крові та гіпертонії.
Ти і мій біль, моя мука і доля,
До речі, ввечері тут в самому розпалі не тільки розваги, а й робота з облаштування лижних спусків. Снігові машини, як гігантські бджілки, трудяться на схилах. У Мигово все працює на благо туриста. Розповідаючи про блага, не можемо не згадати місцевий ресторан «Гетьман».
вишнева жага, ти
Ну як же на щиро українському курорті без козацтва? Тим паче, що від вродливих рум'яних молодиць апетит тільки розпалюється. Заклад стилізовано під традиційний козацький шинок із величезним критим багаттям та різноманітним військовим начинням. А стіни прикрашають портрети усіх звитяжних отаманів української історії. Атмосфера ресторану відповідає його інтер'єру. Запальна народна пісня, щиросердечність та по-українськи смачні страви – що може бути краще для кошового шибайголови?
Дякую, Сергію, за гарний відпочинок. Нам все сподобалось. І витяги, і готель, і природа, і атмосфера. Супер. Я сюди обов'язково повернуся з родиною, потім привезу всю туристичну свою фірму «Феєрія», адже корпоративи проводити, мені здається, тут дуже зручно. Будемо проводити тут і весілля. Хай вам щастить. Дякую. Правда.
Аж дивуються ген журавлі, хай
Правда.
В принципі, я би хотів сказати одне, що крім грошей в цей комплекс ми вклали свою душу, і ми би хотіли, щоб всі, кому цей комплекс сподобається, взяли частинку душі Мигово з собою, а свою частинку душі залишили тут.
зустрічають
І тоді ця частинка завжди буде притягувати їх в гірськолижно-туристичний комплекс Мигово. Чекаємо і раді будемо завжди тебе бачити.
Ну, супер. Тож, не боріться, швидше сідайте на авто або пригайте до потягу, їдьте до Чернівців, там вас зустрінуть наші друзі, і ви приїдете до туристичного комплексу, гірськолижного комплексу Мигова. І ваш відпочинок буде просто фантастичним. Я, Ігор Захаренко, вам це обіцяю. До зустрічі!
Журавлі, хай зустрічають веселі багрянці, Україна йде по землі. Дякую.